Дуже смачні капусні котлетки. Готуються дуже швидко. В підсолену кип'ячу воду додаємо п'ятсот грамів капусти. Варимо п'ять-сім хвилин. Відціжуємо. Окремо смажимо зажарку із цибулі та моркви. Додаємо спеції за смаком. Все змішуємо гарно. Додаємо одне яйце та три столові ложки манки. Можна теж трішки спецій. Все добре перемішуємо. Потім формуємо котлетки та смажимо на олії. Смачні пісні котлетки з капусти готові. Смачного!